Що європейці думають про? Україні. На початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак, і так далі. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні, відправлятися в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, ділять ці турки, араби і так далі. Вони, як бачать, що хтось себе поконченому веде, вони їм прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації. Розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях своїкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисянячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті. Були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти. Сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців в в світі живе. Нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Бо ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? а я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше ніж. Повномасштабно почалась. Вони теж додому тягнуть. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Робіть висновки.